Усім привіт! Сьогодні поговоримо про лохину. Ось наша лохина, яку ми посадили в тому році з базаря. Ми її вже їли плоди в тому році. Ми її підкислювали опілками старими, бачите? Тут є вже опілки. В цьому році ми вирішили підживити і нову лохину, яку ми купили. Ось ми використовуємо такі матеріали, як опілки, хвойні. Ось такі. Ми їх придбали. І ось така ялинка. Ялинка подрібнена, гілочки, вони підсохнуть. Дощ піде і воно буде підкислювати землю. Хоча тут земля підкислена, але потрібно, вона сама по собі очищається, як дехто казав, його треба підкислювати, бо лохина любить кислу землю. І також ми взяли, нарізали ще туї. Ось така туя, ось такі матеріали, ми хочемо їх підкислити. Потім ми маємо ще купити сірку і підкислювати ще сіркою. Не то, що підкислювати, а удобряти. Тому ми спочатку використовуємо підручні матеріали, які маємо можливість вже, а потім ми зробимо і матеріали, які можна буде купити. Ось так. Підсипаємо кущі, усі наші лохини нашими опілками, які ми маємо. Ми опілками багато чого робимо. Ось наш часник. Ось дивіться, який часник наш. Він теж підкислений опілками. Опілки служать не тільки. Часник не любить чорнозьом, він не так росте, як росте у лише окисленій землі. І ми його використовуємо опілки для того, щоб не росла трава, бур'яни. І потім ще плюс не потрібно не вливати, поливати, так як деякі поливають. Ми його не сапаємо. Так що ось повернемося до нашої лохини. Ось ми засипали, підсипали опілками нашу лохину. Ось так. Ось такі цьогорічні кущі вже підсипали. І ось ще один кущ підсипаний. Це пізній сорт лохини, а це ранній сорт лохини. А це ми купили в супермаркеті. Однорічний, але він трошки вимер.
Він навіть не вимерз від морозу, він вимерз, ми навіть не знаю чому. Ну, ось так. Один кущ також був, ще один, але він поки що не пустив. Будемо надіятися, що він ще пустить. Так що ось така лохина, вона вже, яку ми показували, ми її вже опілками і підкислили, і помочірували. Тепер йдемо ми сюди далі, де в нас ще є одна лохина. Теж в супермаркеті купляли, але ті два куща найменші, а цей найкращий має вигляд. Ось так. Бачите, навіть бірочка лишилася на цьому. Ну, що є, то є. Ну, він розпускається. Будемо надіятися, що він буде рости. Йдемо і будемо підсипати гілочками ще. А також нашу лохину. Одною рукою ми будемо це робити. Ось гілочки є. Плюс ці гілочки служать проти наших слимаків. У нас шкідники є, які шкодять, і ми з ними боремося. Теж таким методом підсипаємо ялинкою. Можете спробувати, кому потрібно. Ялинка допомагає, вона колюча, так як і опілки, і вона не дозволяє їсти слимакам наші рослини. Ось так, виходить, ми зробили кущ нашої лохини. А також ми будемо робити ще один кущ. Ось так підсипати. Ось є. Ось так. Ми вже деякі кущі зробили. Тепер хочу показати, як я робив цей кущ. Буду. З нарізаного нашого ялинкою. Трохи туї. Вона і хвойна порода, і ялинка. Ось. Ось так ми її підкислюємо, мочуємо.
Ось навіть насінинки є, бачите, туї. Може, і навіть зійде. Попробуємо. Ну, я не заради цього, я заради того, щоб лохина гарно могла рости. Я одною рукою це роблю і показую вам. Ось так. Є. Тепер тако засипаємо на опіл цими ялинкою. Ми її нарізали, бачите, дрібно. Дрібненькими гілочками зробили таку подушку. І як піде дощ, вона буде тримати вологу, і плюс ми будемо поливати, буде тримати вологу. І плюс ми будемо пробувати. Плюс ще купимо сірки у добриво для. І ще можна багато чого цікавого почитати. Підживлюють ще, прикислюють ще землю. Оцет розводять 200 грам оцету на 10 літрів води. Або ще є від акумулятора рідина, теж розбавляється. Ну, ми не будемо тою кислотою обробляти, ми будемо природнім способом. Можна оцетом попробувати прикислювати землю, але поки що ми будемо так, методом природнім і тим підручним, які в нас є. Ось таким слоєм ми підсипали, нагорнули, зробили таку подушку для нашої лохини. І ось йдемо покажемо, як ми зробили ці. Ось так. Бачите? І ось так ми тут прикрили її. І ось тут так само, бачите, слоєм. І опілки, і ялинка. Наша лохина готова. Ось такі курочки наші є. Усім дякуємо за лайки, за перегляди. Будемо раді, заходьте, коментуйте. Усім до зустрічі у гостях у Володимира. Усім пока.